Доброго дня, діти, послухайте оповідання Наталії Калініної про сніговий колобок. Гуляли діти у дворі, ліпили снігову бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок, побіг із дітьми до шафочки. Калюжка. Що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені кап, кап, кап. Вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? А колобок де, як ви гадаєте? Дітки, як ви гадаєте, куди подівся колобок? Так, розтанув. Чому він розтанув? Бо він був зроблений із снігу. Як ви вважаєте, що потрібно було зробити Олексію, щоб його колобок не розтанув? Потрібно було залишити його на вулиці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!